Доброго вечора. В ефірі інформаційна програма «Час місцевих новин». Як минув день у місті та регіоні у викладі журналістів нашого каналу вже за мить. Забудова історичної частини Дрогобича та її вплив на функціонування культури та туризму на Дрогобичині. Такій темі було присвячене тринадцяте засідання дискусійного клубу. Експертами зустрічі виступили керівник Центру громадських експертиз Олег Косик та декан історичного факультету Дрогобицького педагогічного університету імені Івана Франка професор Леонід Тимошенко. Серед запрошених дискусійного клубу журналісти, депутати Дрогобицької міської ради та кандидати в депутати до Верховної Ради України, зокрема Віктор Возняк та Святослав Грабовський. Тему забудови історичної частини Дрогобича на дискусійному клубі порушують не вперше. Центр нашого міста перетворюється в один величезний супермаркет найнижчого рівня. Так, в своєму вступному слові коротко окреслив проблему численних споруджень у центрі міста Олег Косик.
Ви знаєте, в що перетворився наш центр? Він перетворився, розумієте, в один великий супермаркет, але не такого рівня, як це, наприклад, десь там за кордоном, а самого низького рівня, де відсутні, де відсутні туалети, де відсутні, розумієте, побутові умови, де відсутні, розумієте, фасади відповідним чином оброблені і так далі. І, власне, влада міста чомусь, ідучи на зустріч побажанням е, торгівців, воно повністю змінює лице нашого міста не для збереження історичних традицій, власне, нашого міста, а для того, щоб, розумієте, якась частина людей заробляла немалі гроші і творила чудо.
За словами декана історичного факультету Дрогобицького педагогічного університету імені Івана Франка Леоніда Тимошенка, історичний факультет Альма-Матері неодноразово проводив студентами у місті археологічні дослідження та розкопки, які відкривали цікаві речі. Однак такі роботи доводилося призупинити через брак фінансування. Злочином проти міста Леонід Тимошенко називає спорудження так званих малих архітектурних форм на вулиці Малий Ринок. Такі речі відбуваються тому, переконаний історик, бо у Дрогобичі відсутні по сьогодні чітко та правильно окреслені охоронні зони історичного міста.
Те, що сьогодні іде, впровадиться забудова, санкціонована чи яка, я не знаю, в районі Малого ринку, це просто скандал. Розумієте? Колеги, те, що сьогодні там забудовується, отакі ятки поставили, е, е, що там вже важко пройти, до речі, з боку, розумієте? То приблизно на тому місці стояла давня церква Святої Трійці дерев'яна, не та, що тепер є е, з іншого боку ратуші, е, з більш е, площі ринок. Це церква середини шістнадцятого століття.
Розумієте?
Зважаючи на те, що вулицю Малий Ринок забудовують габаритними кіосками, які споруджують на місці колишньої святині та обшивають їх пластмасовою вагонкою, засновник радіостанції «Твоє радіо» та телеканалу «Алсет», кандидат в депутати до Верховної Ради України Віктор Возняк зауважив, що за кордоном до таких речей відносяться сумлінно та цивілізовано.
Наприклад, в Англії, ну, такий легенький приклад, то недавно я довідався, що в Англії є категорійність будівель, площ і інших речей, які, для реконструкції яких повинні застосуватися матеріали з того століття. Є спеціальні склади, це дуже дорогі матеріали. Тобто приватизацію тих будівель можна проводити, але потрібно використовувати матеріали абсолютно, чи черепицю там з п'ятнадцятого століття, чи щось. В нас застосовується там пластикова вагонка для забудови центра міста. Про який туризм, про яку привабливість міста ми можемо говорити?
Підсумком зустрічі стало рішення членів клубу ініціювати розгляд питання про збереження історичної частини Дрогобича на сесії міської ради, і доповідачем пропонують саме Леоніда Тимошенка. Професор навіть погодився підготувати схеми майбутніх охоронних зон центру Дрогобича. У новому навчальному році початкова школа вчитиметься за новими стандартами. Про це повідомляє прес-служба Львівської облдержадміністрації. Особливості державного стандарту є введення нових програм вивчення іноземних мов, згідно з якими учні в усіх школах України з першого класу почнуть вивчати одну іноземну мову, а починаючи з п'ятого – другу. Окрім цього, буде можливість для учнів старшої школи за власним бажанням слухати ряд предметів іноземною мовою. Також рішучим кроком стало включення в другого класу до інваріантної складової базового навчального плану предмета «Сходинки до інформатики». Важливе значення у нововведеннях початкової школи відіграє всеукраїнська акція «Дай руку першокласнику», яка уже вдруге проводиться в Україні. Зазначимо, що у минулому році Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України у підсумковому документі про проведення акції позитивно відзначило Львівську область. Нагадаємо, що наказом Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України номер шістсот тридцять від двадцять п'ятого травня дві тисячі дванадцятого року визначено урочисте проведення Дня знань першого вересня у вихідний день. дві тисячі дванадцятий рік є знаменний тим, що це рік сімдесятиріччя Української повстанської армії. Саме тому в усіх школах перші уроки будуть присвячені УПА та її історичному значенню в українському державотворенні. Дрогобицький район отримав ще два школярики. тридцятого серпня в рамках реалізації в області державної програми «Шкільний автобус» відділ освіти Дрогобицької райдержадміністрації отримав два шкільних автобуси. Ключі від школяриків урочисто вручив представникам відділу освіти голова Львівської облдержадміністрації Михайло Костюк.
Як повідомила виконувач обов'язків керівника відділу освіти райдержадміністрації Людмила Коник-Осадча, один автобус отримає Новокропивницька школа, яка знаходиться у гірській зоні району. Щодо другого школярика, питання вивчається. Автобус отримає школа, яка має на даний час найбільше проблем з довезенням дітей на навчання. І дітям на замітку. У Дрогобичі на світ з'явилося нове видання Василя Сторонського та Сергія Гейшева під назвою «Таємниця планети Шкреберть». Дитячий мюзикл написав відомий у місті композитор, пісняр, музикант, поет та педагог Василь Сторонський. У творчому доробку Василя Сторонського п'ять поетичних збірок та десятки пісенників. Успішно працює автор і в жанрі дитячої музичної казки. Його казки неодноразово ставилися на сцені Львівського обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича. Лібретто належить Сергію Гейшеву, поету за покликанням та лікареві за фахом. Таємниця планети Шкереберть – дитячий мюзикл на дві дії. У книжці «Добро та зло» змагаються між собою. Можна сміливо говорити про певний дар провидіння авторів «Таємниці планети Шкереберть», адже вони передбачили захоплення інформаційного простору комп'ютерними технологіями, що своєю чергою призводить до обмеження реального спілкування. У Львові та Дрогобичі невдовзі пройдуть масштабні культурні заходи, присвячені Бруно Шульцу. З нагоди цієї події у Львові учора пройшла прес-конференція від організаторів Шульцівського фестивалю. Про що йшлося на зустрічі, дивіться у нашому наступному сюжеті.
З нагоди стодвадцятиріччя від дня народження та сімдесятиріччя трагічної загибелі Бруно Шульца у Львові та у Дрогобичі проведуть фестивалі, присвячені знаковому та прогресивному письменнику, художнику та філософу літератури. Про це на прес-конференції повідомили організатори культурних атракцій. Зокрема, у Дрогобичі фестиваль Бруно Шульца проведуть з шостого по дванадцяте вересня у форматі бієнале. Слід зазначити і той факт, що у Дрогобичі фестиваль відбудеться вже вп'яте. Натомість Львівський Шульцівський фестиваль, як повідомив координатор фестивалю у Львові Андрій Павлишин, проведуть вперше у рамках форуму видавців із дванадцятого по шістнадцяте вересня.
Зрозуміло, що рідним містом Бруно Шульца є Дрогобич, і це не можна поставити під сумнів навіть в високій гарячці і тяжкому сні. Але зі Львовом він теж, звісно ж, був пов'язаний особливим чином, і ми вирішили з нагоди сто двадцятиріччя від його народження представити цей зв'язок, показати ширше у фокусі суспільної уваги цю особу, користуючись такою нагодою, як форум видавців України.
Два заходи та два міста об'єднає також і виставка під символічною назвою «Бруно Шульц. Горизонт часу». Її урочисто відкриють четвертого вересня і вона діятиме протягом місяця. За словами куратора виставки Наталії Філевич, захід готували впродовж двох останніх років.
Експозиція розміститься у залах Львівської галереї мистецтв. На виставці будуть представлені вперше оригінальні малюнки Шульца із фондів Музею літератури імені Адама Міцкевича, що у Варшаві, а також із фондів Львівської галереї мистецтв. Окрім цього, глядачам представлять невідомі широкому загалу шульцівські документи та іконографію. З огляду на те, що Бруно Шульц входив до складу авангардистської групи митців під назвою «Артес» і виставлявся із низкою інших художників, у загальне живописне панно Шульца інструктують роботи Маврикія Готліба, Марцелія Герасимовича, Ярослава Музики та Анджея Промашка.
Наша частина проєкту – показати, наскільки літературно-наукова частина є, буде гарно представлена, чудово представлена в Дрогобичі. Ми будемо показувати Бруно Шульца як художника.
Цікавим є і той факт, що у Львові театр «Пластична сцена» із Люблінського католицького університету організує оригінальні перформанси. Усім бажаючим, які захочуть потрапити на експозицію, запропонують пройти через темну кімнату пам'яті Бруно Шульца, де на відвідувачів чекатимуть сюрпризи у стилі Шульца від акторів. Куратором цієї мистецької частини фестивалю виступив Гжегош Юзефчук.
Tam będzie pięć koncertów, trzy spektakle teatralne.
Отож, мистецька, мистецька частина складається з цілої низки заходів, до яких ми відносимо виставки, вистави, концерти, дискусії і покази фільмів. Буде представлено понад двадцять виставок, п'ять, відбудеться п'ять концертів і будуть показані три спектаклі.
Отже, від шостого до дванадцятого вересня очікуємо і сердечно запрошуємо гостей до рідного міста Бруно Шульца, Дрогобича, де відбуватиметься тижневий фестиваль. Конструкція фестивалю вже так традиційно склалася, є така багатошарова, багатовимірна. Відбуваються впродовж фестивалю події літературні, скажімо, авторські зустрічі, індивідуальні творчі зустрічі з письменниками. На цей раз дев'ятого вересня це будуть зустрічі з Агатою Тушинською, з Богданом Задурою, з Дем'яном Фаншевим, з іншими письменниками, які у своїй творчості власні інспіруються творчістю Бруно Шульца.
До слова, нагадаємо, що програму п'ятого міжнародного фестивалю Бруно Шульца в Дрогобичі вже можна знайти в мережі інтернет. Що стосується Львова, то на сайті форуму видавців ближче до самого фестивалю буде виставлено програму заходу. Новий термінал міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького обслуговуватиме також внутрішні рейси. Пасажири внутрішніх рейсів зможуть відчути новий рівень комфорту та сервісу, повідомили у прес-службі аеропорту. Відправлення та прибуття всіх внутрішніх рейсів, починаючи з третього вересня дві тисячі дванадцятого року, здійснюватиметься на новому аеровокзалі аеропорту терміналі А. Нагадаємо, що починаючи з тринадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року новий термінал аеропорту вже обслужив понад двісті п'ятдесят тисяч пасажирів міжнародних рейсів.
Такими подіями журналісти Алсету побачили останній день літа. Традиційно завтра зустрінемося о цій же порі, щоб підсумувати тиждень. Гарного вам настрою і щасти вам!